Є інформація, що Україна могла зараз знищити десятків літаків Росії ракетами «Атакамс», але Штати заборонили, це дані від Forbes. Що за літаки могли взагалі знищити зараз ракетами «Атакамс» і скільки взагалі для цього потрібно було «Атакамс» і про який аеродром мова?
Це було, давайте уточнимо, це було не зараз. Ну, читайте ж уважно те, що цитуєте. Це було не зараз, це було кілька місяців тому. Це просто Forbes зараз цю інформацію оприлюднив. От, е, йшлося про е, фронтові бомбардувальники Су, от ті самі, власне, з яких здійснюються щодня е, оці страшні бомбардування е, плануючими бомбами. От е, це те, що наразі є, так би мовити, суперсилою росіян. В них насправді на фронті всього дві переваги перед нами. Одна – це, власне, кількість особового складу, кількість бійців. От, е, співвідношення щонайменше три до одного. От, а друга їхня суперсила – це якраз плануючі бомби, які скидають е, далеко за лінією фронту, тобто там не, не може фізично дістати наша повітряна оборона. От, е, і от так був момент, коли всього в ста кілометрах від кордону на одному з аеродромів стояли кілька десятків оцих сушок. От, і касетними атакамсами. Е, у нас, у нас на озброєнні є касетні атакамси, які е, мають радіус дії до ста шістдесяти кілометрів. Тобто в ста кілометрах від кордону ми абсолютно спокійно, гарантовано цей аеродром накривали. А оскільки, е, власне, боєголовки касетні, то якимось десятком ракет можна було знищити одночасно кілька десятків літаків. Е, на, всього у Росії їх біля трьохсот. І якби ми вивели з ладу хоча б тридцять за один раз, це було б дуже суттєво. Але так, була б абсолютно пряма заборона Білого дому. От, і це та сама заборона, про яку ми говоримо. Нам категорично заборонено використовувати по території Росії будь-яку зброю, надану нашому союзу. Це, це не тільки рівень ракет, якими можна було б знищувати їхні аеродроми і літаки на аеродромах. Коли, власне, російські добровольці е, біжували в Шебекіно, і випадково, е, випадково на, одну, на один з кадрів попала бельгійська гвинтівка. От звичайна гвинтівка. Її мисливську версію можна взагалі в магазині. Ну, то була не мисливська, то була армійська версія, але все одно. Так от, навіть через гвинтівку нам, нам здійняли такий скандал. От, ну, а тут йдеться про ракетну зброю. Так, це, я ж кажу, це найстрашніше обмеження, з яким ми змушені, власне, жити і воювати весь цей час. Це категорична заборона Білого дому використовувати Захід. Ну, до речі, не тільки Білого дому, насправді, е, країн, які дозволяють бити їхньою зброєю по території Росії, е, поки можна порахувати в пальцях однієї руки. І е, абсолютно очікувано, що це такі країни, як країни Балтії, як Польща, тобто ті країни, які по собі знають, що таке Росія, е, і проблема то в тому, що е, ці країни нам дозволяють. Ну, тільки проблема в тому, що в них немає дальніх видів озброєння. Тобто, ну, скажімо так, е, саме дальнє, що дають нам ті країни, це ствольна артилерія. От. Е, а будь-що більш далекобійне, це прерогатива тільки дальніх західних країн. Це е, Штати, е, це Німеччина, це Франція, це Британія. І, відповідно, там діє оця категорична заборона, що ми маємо право нищити орків тільки на своїй території. А вони нас всюди не зможуть. От, е, ця, ця заборона нам заважає, мабуть, ну, чи не найбільше з усього, що стосується хоч якось, скажімо так, зовнішньої політики. От це, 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 причому це той випадок, коли саме політичне рішення дуже серйозно впливає на реальний перебіг бойових дій. І е, впливає дуже нам не на користь. І, е, чесно кажучи, мене вразило те, що навіть Охматдит в плані не полікував. От було сподівання, що хоча б після Охматдиту нам нарешті дозволять ракетні удари по російських об'єктах, хоча б по тих ракет, по тих російських об'єктах, з яких, власне, піднімаються їхні літаки-ракетоносці і далі руйнують наші дитячі лікарні. Ні, на жаль, цього тоді не стало. Ну, от саме, саме, саме тому, що оця заборона аж так категорична, от дуже важливо, як зараз будуть розвиватися події, от після того, що відбувається зараз на Курщині, будемо уважно стежити.